Перший раз за все життя таке.
Оце так перший раз.
Перше, да. Та жалко, діло в тому, що привезли дуже багато кустарників тих кримських з Мелітополя, ну, 2 роки тому, до війни. І ми висадили все сюди, інжир, гранати, все. І все тепер воно бум та і все. Ну, прибуває вода, дощів багато, шлюзи відкриті. Це наш будинок, це наш город. Там наші помідорки, вже немає <laughs> помідорків. Картоплю посадили, теж немає. Це загородки під качок, під свиней, під гусей, все затопило. В будинку у нас оці пристройки є підвал, він повністю залитий водою. Повністю. Ну, ми повитягували, встигли повитягувати консервацію, там у нас були трохи запаси ще овощей. Тобто ми все це витягли.
Сьогодні ситуація по Каховському водосховищу, що да, воно не регульовано, тому баланс нарушений, тому ми бачимо, що сьогодні наша частина не тільки верхів'я Дніпра, воно все заливає, і порядка 200 дворів.
Так что крошками ты будешь выбирать это. Не пойдет, не получится ничего. Туалет невозможно, подвал не можешь пользоваться. Ну, в общем, плохо. Это все от дождей зависит. Если дождей нет, то уходит она в марте месяце. А если дождей, то и апрель, и май. Вот в этом году неизвестно, когда уйдет. Дожди ж были каждый день, задолбали они уже. О, видно. Ну, это все вода. <laughs> Я не достаю даже. Ну вот видите, сколько воды в яме. А яма еще не достала дна. Вот по сих пор.
Сама така тяжка ситуація сьогодні – це ґрунтові води пішли. І пішли у нас, ви бачите, що на рівні води десь метрів 50 знаходиться висотою ці вулиці, самі останні наверху. І в них якимсь чином пішла вода ґрунтова, де ми бачимо і каналізаційні вигрібні ями, і підвали. Люди відмовляються викачувати. Чому? Як тільки починається викачка, то відкривається ще більше цих пор ґрунтової води, і вона ще більше, інтенсивніше починає підніматися.
На даний час звернення від населення надходило від Кушугумської територіальної громади і Новоолександрівської територіальної громади. По Кушугумській громаді там було десь біля 180 звернень, і в Новоолександрівській там до 20 були. Ну, це інформація на вчора на 17:00. Але дощі у нас на даний час прекратились. По інформації гідрометцентру є стабілізація рівня води.